Мої вітання. Знімаю ролик на замовлення постійних глядачів. Для будь-кого можу зняти на любу тему, яка вас цікавить. А зараз буде тема трошки про трактор, трошки про борону і плуг. Дивіться, зверніть увагу, відос буде коротенький, але зрозумілий. Бачите, скільки борона виглядає за габарити трактора. Можна стойку поставити, то вона не буде виглядати. Ну, це в мене трьохкорпусний плуг. Коли був двохкорпусний плуг, то ця борона з такою самою системою, вона не так виглядала. Вона ховалася якраз за трактор. Тобто я міг проїхати попід забор. Ну, плуг був двохкорпусний, то там трошки по-другому настройки. Тобто я міг проїхати попід забор, і вона не мішала. Зараз то приходиться, звичайно, відкидати, потім відкидати назад. Ну, тобто, якщо потрібно відгорати цю сторону відгорати попід паркан, то потрібно її скласти. Ну, як я кажу, якщо приварити там стойку, то її можна ставити отак от стоя, то не буде мішати. Значить, щоб реалізувати таку річ, що для цього потрібно? <clears throat> Значить, ось тут, дивіться. О, зловив. Бачите, ось ці дві притики. Хоп, хоп, бачите? Вони не повинні виходити за корпус. Ну, можна ще чуть-чуть довшими було їх зробити. Не повинні виходити за передній корпус. Не повинні виходити. Приварюються вони під 90 градусів до ось цієї штуки. Тобто, якщо там 90, тут 90. І приварюються вони під кутом 90 градусів до того. Чому так? Тому що якщо ми будемо під'їжджати до паркана з цієї сторони задом, то борона не буде виглядати ще далі за плуг, якщо ми його приваримо ось сюди, і воно буде так по косині торчати. Значить, зроблено дуже простим способом. На два болти з гаєчкою. І все, без всяких токарних робіт, завісів і прочого другого. Тут приварена отака річ, 50 на 50 вроді вона. Тройка метал чи четверка. Дві штуки з косинцем, бо борона важка. Борона з двох райборонків. Тобто один цілий, другий відрізаний лишній. Значить, щоб скласти. <clears throat> Щоб його скласти, дивіться. Хлоп. Одною рукою треба мені взяти за борону, звичайно. Попробую зараз якось я це. А ну, хвилинку.
Значить, ось талап. І воно розпаджено. Борона повинна йти паралельно плугові. Хоп-хоп. Типа тако. Значить, дивіться, рамка, сама рамка не виходить за край борони. Бачили як? Вона не виходить за борону. Таким чином, борона вчіплена, бачите як, не за кінець, а можна від середини чіпляти, да? Звідси. Тобто за один край і за серединку. Ну, зловити цей момент, щоб вона не перекидалася, да? Чи чуть трошки здвинути в цю сторону. Таким чином, якщо нам треба відгорати коло паркану, чи коло стовба якогось, коло яблуні, коли попадає ось сюди стовп, я так роблю 100 раз, 100 тисяч років вже так роблю. Тобто, якщо попадає якась яблунь чи стовп, плуг проходить, трактор проходить, борона впирається. Впирається. Обороти я, звичайно, скидаю. Вона впирається. Потім вона просто тако відскакує в сторону за цей стовп. Так як тут ось ця половинка буває так, що проходить ось сюдою. А якщо навіть впреться цим, то воно просто його відскакує в сторону і борона проходить. Рамка тут не при ділах. Значить, рамка, як вона зроблена. Ось ця річ, як я вже сказав, повинна бути по корпус. Ну, навіть, бачите, я трошки коротшим зробив, можна було далі. По корпус плуга. Не повинна виглядати далі, тому що якщо нам прийдеться десь попід паркану опять їхати з складеною бороною, то воно буде заважати. Знімається вона дуже швидко. Відкрутив рукою одну, другу. Якщо зимня оранка, скинув на сторону, а це нам не заважає. Зрозуміло, так? Да? Сюди вона не перекидається, тому що фізика. Спереді ось тут є. Є ось така штука. Сюди я запихаю, буває, якусь проволоку, шістерку. Бачите, є настройка чуть-чуть підняти борону. Для чого воно треба? Буває, у нас ці городи, місцевість така косина. Буває під горбок, буває з горбка, буває такі городи. От, і в результаті оцих городів, да, нерівних, буває, борона просто йде глибше, ну, горне. То тоді трошки підняв, пальчика туди в проволочку впхав, і вже воно не горне. От і все.
От і все відос, як би мовити, да? Виглядає воно здаля ось так. Так як воно під 90 градусів, ось до цієї штуки воно під 90 градусів, якщо борона кидається, бачите, тобто бороною можна під'їхати вже, ну, кінцем полиці до паркану, і борона так само опуститься там. Бо якщо зробити її під 90 ось до цього, да, під 90, то воно б виглядало десь сюди. І вийшло би так, що тут ще не паркан, а вже ця рамка впирається в паркан. Ось так от все дуже просто. Дуже просто і надійно. Кріпиться вона, значить, як? В моєму випадку я зробив ось так. Донизу ще приварено раз на два болти, раз на два болти. Ще одна була, це для того, щоб було настроїти там вліво-вправо. Не загортаю, воно тільки, звичайно, один останній прохід. Ось цей. Не загортає. Тобто, якщо воно загорнуто, то воно бере тільки ось з тої, ось тої. Останній не загортає. Щоб загортало цей прохід, треба борону, значить, виводити, щоб вона, отой початок, да, перід борони був аж ось тут. Тобто, опять же, виходить та сама ситуація, що якби брати, щоб воно загортало все, то борона повинна бути ось далі. Тобто до паркана ми просто не зможемо близько під'їхати. Ззаді воно на болтах, ось такі болти. Одного на днях відірвав, на ходу прикрутив просто до рамки. От і все. Цей не по розміру, бо треба, як я вже сказав, коли я тільки зробив, бо був двохкорпусний плуг. Двохкорпусний плуг був, то рамка була там. Щоб настроїти борону вліво-вправо, да, треба було просто додаткові налаштування оці. Зараз налаштовано все чітко. Відосик, як горає, в першому коментарі я закину, подивитися. Складається так само дуже легко. Одною рукою піднімається. Одною рукою піднімається, другою я притримую борону і туди тільки та лапи вона склалася. От. От. А так як я кажу, що якщо попадаються стовби, да, бо тобто в складеному вигляді можна проїхати попід самий стовп, ось так він виходить, да? Це ми відгоруємо коло нього. За другим походом відкидається борона, но рамка проходить вже біля стовба, да, в наступний раз. А борона буває, що чуть-чуть чіпляє, да, тобто, але, як я вже сказав, воно впирається. Сама відскакує, тобто, ну, я так роблю. Трошки тут воно, звісно, погнуте із-за цього, але Але є сварочний апарат завжди. Ось так. Кому що не зрозуміло, задавайте питаннячка, робіть якісь пропозиції, знімлю відосик спеціально для вас. А трьохкорпусний плуг, як ви бачите, колія від трактора, да, і колесо йде по колії колеса. Тобто до забору залишається тільки 30 см незораного. Тобто слід колеса, ось того, да, гумового від трактора, ось проходить. І виходить, ось цей шматочок 30-сантиметровий, ну, колесо 30 см. 30 см остається незгорано після трьохкорпусного плуга. Дуже зручна річ. І буває не дуже зручна, тому що він довгий. Буду колись, може, а може і ні, робити двохкорпусний плуг 2 по 35 або 2 по 40. 2 по 40 мені більше подобається. Хай вам всім щастить.